Всіх вітаю! В цьому відео хочу зробити невеличкий огляд на ключ закаточний ЄС Автомат. Ключ поставляється ось в такому прозорому блістері. Всередині є інструкція і сам ключ. Ось така невеличка брошурка з назвою. Вказано, що це Кредмаш Кіпрус, якийсь ділер десь на Кіпрі. Але, напевно, я вам не скажу щодо цього виробника. Також є ось така невелика інструкція по експлуатації, зберіганню цього ключа та таке інше. Ключ виготовлений з металу та пластику, пластикові тут ручки, верхня та бокова, а також є отака пластикова накладка на механізм. Інші частини виготовлені з металу, метал досить товстий. Це, мабуть, нержавійка або щось таке. В якості прижимного ролика тут підшипник, гарно обертається, та його буде досить просто замінити, якщо буде на це потреба. Також до цього ключа постачальник додав документ, я десь їх тут вставлю, патенти є на цей ключ. Але він також дуже схожий на оригінальний Продмаш. Можливо, і це є оригінальний Продмаш, але якось він там працює на Кіпрі, не можу вам власне сказати. Ось так виглядає оригінал. Як бачите, вони дуже схожі, тобто майже однакові. Відрізняється тільки те, що на ЄС Автомат є ось такий логотип на самій ручці. Але в цілому цим ключом я пользуюсь вже десь біля 2 або 3 років. Він працює гарно, закрив вже, мабуть, більше сотні банок. Єдиний мінус – це поржавів оцей підшипник, але його згодом можна буде або почистити, або замінити. Це немає проблем. Так, повертаємось до нашого ключа ЄС Автомат. Зараз перевіримо його вагу, скільки важить він. 427 грам, а оригінал 410 грам. Тобто цей ключ навіть трошки важчий. Ну і головне, зараз покажу, як він закриває банки. Для прикладу візьму звичайну скляну банку, кришку господарочку. Її також можна придбати в нашому магазині. Це гарні кришки, сам ними користуюся. Одягаємо кришку на банку і зверху встановлюємо машинку, придавлюємо однією рукою, а другою обертаємо проти часової стрілки, як вказано ось тут.
Ось ви чули характерний звук. Ключ відпрацював. Відкладаємо і дивимось, що у нас тут зі швом. Все, в принципі, досить непогано. Перевіримо на герметичність. Як бачите, нічого не капає, не сочиться, тобто ключ досить добре, а головне швидко і комфортно закриває ці банки. Одну закрили, можна зразу ставити іншу, закривати і так далі. Цілий конвейер. Гарний ключ. Всі, хто ще не користувався ключом автомат, я рекомендую. А якщо сподобався саме цей ключ, його придбати можна по ссылкам в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, гарного дня!